В цьому відео я вам покажу, як змоделювати ось цю чудову спідницю. Перед тим, як моделювати, зробимо аналіз цієї спідниці. Спідниця в нас на проточному поясі з хомутиками. З одної сторони йде прилеглий силует, потім йде підріз і розширення донизу. Є асиметрична лінія, така діагональна лінія, яка переходить в лінію, навіть не переходить, а просто входить в лінію вертикальну. Ця половина спідниці поділена на дві часті. Як ми бачимо, тут у нас фалда йде одна і от друга. І ця частина у нас вже йде вільного силуету, такого розширеного донизу, і теж має рюші. Понизу рюші різної довжини. Якщо гарно придивитися, особливо понизу, і можна зробити висновок, що ця спідниця заднє полотнище моделюється так само. Тому сьогодні ми будемо з вами використовувати два шаблони переднього і заднього полотнища спідниці. Спочатку змоделюємо переднє полотнище і потім будемо працювати заднім полотнищем спідниці. І давайте роздивимося. З цієї сторони є виточка, ми її залишаємо. І що в нас тут силует прилеглий. Якщо так промалювати лінію стегон, так, от виступаюча у нас точка і десь наша лінія стегон. Так, де трішки нижче, де на двадцять сантиметрів десь нижче. Так, беремо лінійку в масштабі один до чотирьох і працюємо. Давайте спочатку промалюємо лінії, да, а потім будемо наводити. І подивимося, наскільки нам треба зробити цю величину. Можемо поділити спідницю навпіл. Так. І буде легше нам так працювати. І можемо подивитися, наскільки в нас відходить від середини в один бік і в другий бік. Можна сказати, що ось ця частина більш-менш однакові, але не дуже. Да, ця трішки більша частина до цієї. І приблизно, якщо ми візьмемо, поділимо від центру, Зорово тринадцять сантиметрів шість. Да, якщо ми зорово подивимося, як воно поділена ця частина майже навпіл, але центр трішки більше. І не забуваємо, що в нас ще заходить на об'єм, да, частина спідниці. І можемо подивитися, скільки в нас має ця величина, лити пополам. Далі ми бачимо, що у нас ось ця діагональ, де не до поясу, да, якщо ми промалюємо так пояс, а йде ось у нас лінія, одна, лінія інша, і ось ці діагоналі промалюємо ось так, сантиметрів десь на шість від лінії талії нижче. Для того, щоб її провести, нам спочатку треба провести ось цю вертикальну лінію. Дивимось, де вона буде знаходитись. Якщо у нас виточка з цього боку виходить біля хомутика, значить ця так само. А тут під хомутика десь три-чотири сантиметри. Значить, нам треба її трішки змістити і перенести виточку ось цю нову лінію. І робимо цю лінію, будемо промальовувати паралельно лінії середини. Ми намалювали ось цю лінію. Фалди ми потім зробимо. Зараз ми тільки малюємо схему, що ми і як будемо робити, вирізати, працювати ось цими пропорціями. Так, і нам виточку треба перенести. Ось цю лінію зразу переносимо. Я довжину переношу. Значить, як ми переносимо? Ми виміряємо ось цей розхил, так, від одної точки до другої точки, ділимо пополам і відмічаємо половину розхилу в один бік і в інший бік. Так, і по одному сантиметру один інший. І переносимо цю виточку. Ця вже виточка нам не потрібна. Так, щоб вона вам не заважала, я її витру. Ось так. Все. Перенесли. Тепер п'ять-шість сантиметрів вниз ми відступаємо. Ось.
У нас лінія ця вже готова. Є. Подивіться, ми як по картинці все зробили. Тепер ми перейдемо до ось цієї частини. Ми бачимо, що вона поділена на дві частини, але потім вона має розширення. Але спочатку ми її поділимо, і якщо ми подивимося там, де пояс, вона пропорційно поділена. Значить, нам треба від краю виточки заміряти до бічної лінії, поділити цей відрізок навпіл. Можна приложити лінійку так, щоб внизу був прямий кут, вирівняти до цієї точки, або взяти можна трикутник і проводимо лінію. Головне, щоб була вверху пропорція. Не дивіться на те, що у нас тут різниця велика, тому що ми будемо моделювати розширення, і потім ми зробимо так, що вони будуть однакові. Але спочатку нам треба зробити, щоб пропорція була вверху однакова. І йдемо на пропорції низу. Давайте подивимося внизу, десь сантиметрів, да, десь сантиметрів десять візьмемо, можна десять-п'ятнадцять. І промалюємо ось цю довжину спідниці. Є. Далі ми дивимося, наскільки. Зразу замалюємо, що це в нас не буде, да, ми його виріжемо, і в нас цієї вже довжини не буде. І якщо ми подивимося, ось нам треба дивитися не сюди, а дивитися на оцю пропорцію, тому що ми потім будемо роздвігати. Але коли ми все пош'ємо, у нас буде видно ось ці пропорції. Тому ми дивимося на цю лінію і на цю довжину. Ми відкладаємо зараз від цієї точки, можна точку один намалювати. Да, від точки один вверх нам треба, ну, до точки другої. Ось цю величину. Це десь приблизно буде сантиметрів, може, тридцять. Можна отак попробувати подивитися, поставити точку. Можна, да, у нас є тут допоміжник, можна промалювати і подивитися, що оця відстань у нас менша до рюші, а сама рюша більша.
Так, є. І можемо ось цей от нахил намалювати. Да, подивимося, який він, і промалюємо такий, як от нам подобається. Це в нас була допоміжна точка, але ми можемо її так само і залишити цю допоміжну точку і для цієї рюші, і для цієї відстані. Значить, ми дивимося, що від низу цього шару, де так само величина, як ця довжина, відповідно, йде цій довжині. Вони однакові. Якщо ми тут брали десять сантиметрів, десять сантиметрів відкладемо для другої. І це вже у нас не буде цієї тканини, ми її виріжемо. І тепер нам треба змоделювати ось цей нахил. Якщо ми подивимося, цей більш такий має кут нахилу, а цей трішечки піднятий. І подивимося також на ось ці пропорції. Нам треба подивитися, що ось ця величина має одну відстань, ця величина трішки менша. І десь можемо від цієї точки так само до цієї точки, то десь десять сантиметрів. Можемо відкласти ось так. Це ми можемо промалювати. Можливо, попідписувати. Значить, це переднє полотнище спідниці. Сокращенно ми можемо написати переднє полотнище спідниці, така абревіатура. Можемо зробити нумерацію і зробити підписи цих деталей. Підписали. Ось дивіться. Одна деталь, да, у нас тут все буде по одній деталі. Значить, у нас виходить нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість. Так, щоб ми їх не загубили. Щоб не загубити ці всі деталі, можна зробити фото, щоб у нас лишилася ця схема. Бо зараз ми це все будемо з вами розрізати і моделювати далі. І тепер нам треба розрізати. Значить, спочатку ми розріжемо ось цю деталь, виріжемо, потім от по виточки розрізаємо донизу, виточку розрізаємо цей кут, в цій лінії діагональні і горизонтальні. Можна сказати, що ця деталь у нас вже готова, нам з нею нічого більше не треба робити, можемо її просто відложити. А з цими ми ще попрацюємо. До цієї деталі нам ще треба кусок тканини, як то кажеться, домалювати. Щоб нам зробити ось цю зборку, нам необхідна тканина. Ми можемо взяти в два рази більше або в два з половиною, в залежності, яку пишність ви забажаєте.
Заміряємо ось цю величину, наскільки в нас є, і стільки ж ми відкладаємо або в два з половиною рази, щоб була пишність, яку ви захочете. Ми бачимо, що прямо в самий-в самий кут у нас є зборка. Можемо поставити ось таку мітку і поставити, що нам необхідно зробити тут зборку. Да, можемо таку позначку намалювати, тут буде зборка. І ми збираємо нашу спідницю на ось цю відстань. Да, можна сказати, ось так. Нам треба оцю всю зробити зборку на ось це розстояння. Ми його заміряємо і збираємо цю спідничку. Ці дві деталі в нас вже готові. Відкладаємо їх в сторону. І тепер попрацюємо з цими деталями. Візьмемо такий самий колір і будемо працювати з цими. Значить, що нам треба? Ми зразу можемо відрізати ось цей низ. І тепер нам треба зробити конічне розширення. У нас нитка основи буде йти паралельно лінії. Ось цій. Можемо зразу намалювати нитку основи. Розширюємо ось ось цій зоні, да? Там, де в нас є підріз. І ми можемо в одну і другу сторону однаково відложити. І йдемо ось до цієї точки. Це конічне розширення називається. Коли ми вверху залишаємо без змін, а внизу ми змінюємо пропорції. Так. І ми ось цей нахил залишаємо. Ось він у нас йде. Ось ми його змоделювали. Тепер нам треба нижню частину. Ми її робимо, якщо це в нас зборки, складки, ми робимо її паралельно, паралельно ось цим лініям. Пишемо номер обов'язково і ставимо, звісно, що в нас тут лінія стегон має бути. І оці дві лінії можемо перенести, і лінію стегон переносимо. І вирізаємо.
Тепер нам треба розрізати, можемо змоделювати низ. Розріжемо йому навпіл. Я буду вирівнювати по низу, так як він в мене рівний. Якщо у вас якийсь лист, лист бумаги не має якоїсь рівності, то можна намалювати лінію рівну, приложити і заміряємо, яка в нас тут величина, ну, десь вісімнадцять, приблизно вісімнадцять сантиметрів. І візьмемо вісімнадцять або, ну, давайте візьмемо двадцять п'ять, буде нормально. Прикладаємо донизу цієї точки і обмальовуємо. З'єднуємо ось цю точку з цієї точки і підпишемо, підпишемо, що тут у нас низ, тут зборка, да, можемо поставити такі значки, або можемо написати зборка. І тепер ми зробимо бічну частину. Прикладаємо цю деталь, ведемо її. Так само моделюємо, як і ту, але з маленьким нюансом. І ми бачимо, що вона майже однакового розміру. Так? Якщо ми візьмемо ще половинку, яка заходить на, на нашу якби, опуклість, ми можемо зробити висновок, що вона такого ж розміру, як і ця, приблизно десь однакові. Тому беремо цю деталь, і якщо ми їх зрівняємо, то ми маємо поміряти ось ось цій зоні верхній, де в нас йде ось ця лінія приблизно, яка в нас, наскільки вона у нас розширена. Так. Ну, у мене приблизно там п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів, а тут у нас дванадцять сантиметрів. І всього на три сантиметри мені треба розширити цю деталь. три сантиметри, значить я по півтора відкладаю з одної сторони і півтора з іншої сторони. Під точки верхньої я провожу до цієї точки А тут я там, де лінія стегон, я провожу вниз і роблю цей напрямок. Від цих точок паралельно лінії провожу вниз. І верхня частина, ну, бачите, вона буде пропорційна. Ось вимальовується наша вже спідничка така гарна. І тепер моделюємо так само, як ми моделювали рюшу для першої частини. Вийшло добре. А якщо це буде тканина, а не папір, воно буде гладше, да, падати, ніжніше. Вийшло. Таким чином ви можете перевіряти конструкцію, своє моделювання. Да, можна взяти макетну тканину і подивитися, хватить вам цього розширення чи ні. І ось така гарна буде спідничка.
Дуже чудово і вийшла. Так само можна зробити і задні полотнища спідниці. Якщо цікаво, як зробити задні полотнища спідниці, пишіть в коментарях, з задоволенням зроблю другу частину моделювання цієї спідниці. Підписуйтесь, буду з задоволенням робити для вас чудові відео. Хай вам щастить! Всього найкращого!